І часто я зустрічав людей, які кажуть: «Та слухай, що я буду розказувати? Та я взагалі не вчений чоловік, я не знаю, що я буду говорити». Але коли ми прийняли спасіння, ми маємо свідчення того, що Ісус зробив в нашому житті. Ми можемо свідчити, що зробив Ісус з нами. І це буде діяти. Це буде діяти. Коли я згадую історію Гадаринського біснуватого, пам'ятаєте, коли Ісус, Він приплив туди, в їхню сторону, і Він освободив цього чоловіка, який мав дуже багато демонів, який мав, вони його мучили. І це його боліло дуже, але Ісус, Він його освободив, дав свободу, він отримав спасіння від цих демонів. І цей чоловік далі каже: «Ісус, я хочу йти за тобою». Ісус каже: «Ні, йди розказуй оцим людям в цьому місті, розкажи те, що я зробив з тобою». І тому, друзі, ми можемо розказувати те, що зробив з нами Ісус. І це буде діяти в житті людей. Свідчення, воно має силу.